Висловлюємо щирі співчуття з приводу загибелі захисника України, солдата Авраменка Дмитра Борисовича, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався у загальноосвітній школі номер шістнадцять, закінчив вище професійне училище номер сім. Був призваний на військову службу під час мобілізації шостого квітня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду розвідник другого розвідувального відділення, загинув десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі ведення бойових дій біля населеного пункту Степова Новоселівка Куп'янського району Харківської області. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину та кожного з нас.
Оператор верстатів з програмним управлінням. Навчався він добре, йому не було на кого розраховувати, у нього бабуся, і, звісно, він був старанний хлопець. двадцять шостого червня дві тисячі шістнадцятого року він закінчив, отримав диплом і закінчив навчання в навчальному закладі. Жалко, обідно, що ми втрачаємо кращих синів нашого українського народу. Але, завдячуючи їм, ми можемо жити, навчати, працювати і виховувати як навчальний заклад підростаюче покоління і на їхньому прикладі проводити військово-патріотичне виховання, національно-патріотичне виховання. Тому земля пухом Дмитру, і у нас про нього залишаться тільки добрі і теплі спогади. Він буде нам вічно жити як в історії навчального закладу, так і в наших серцях, поки ми будемо жити. А, звісно, портрет Дмитра Борисовича, тепер уже Авраменка, буде дійсно сорок дев'ятий, як ви сказали, на галереї пам'яті наших випускників.
На першому курсі я був у них майстром, відповідальна дитина була, завжди ставився з відповідальністю до завдань, на уроках теоретичного навчання, також на виробничій практиці поводився чемно, любив свою професію, закінчив перший курс, я вже на другому курсі в них не вів, а так і така нас зустріла звістка. Царство Небесне, героям слава, він завжди нас залишиться в наших серцях, як наш захисник, ради них вони нас захищають. Слава Україні!
Діма був моїм одногрупником, я з ним навчався з першого курсу. Не скажу, що ми прям були мега-друзі, але ну, добрі товариші. Він реально дуже позитивний і хлопець життєрадісний, не дивлячись на його життя. І прям ну, дуже-дуже-дуже позитивний і класний хлопець. І, на жаль, ну, саме такі йдуть, тому ну, маємо, маємо їх пам'ятати та шанувати.
Дмитро – це дуже всміхнена, завжди дитина була. І дуже який любив свою бабусю, яка, ну, завжди він називав її бабуся, бабуся, ну, тобто, якщо що, там бабуся, бабуся, а коли по телефону спілкувався з нею, ба, ну ба, оці, знаєте, ну, видно, любов там була безмежна у них. І вона завжди, ну, спілкувалася, раніше ж так не було таких, це по телефону спілкувались, завжди якісь там запитувала, як навчається, завжди до нас приходила, але, знаєте, коли я дізналась, просто для мене це був шок, тому що, ну, Діма – це наш Дімон. І коли загинув теж його товариш, Черкаський Костя, і так стало, що я так співпадає десятого числа, але він десятого десятого двадцять другого року загинув, Костян, ми його тут хоронили. Але, ви знаєте, ну, це з одної групи вже це, ну, якось вже навіть страшно, тому що хлопцям тому було двадцять шість, цьому двадцять вісім, ідуть найкраще. Тому слава Україні, героям слава! Але дуже жалко цих дітей просто.
Діма закінчив нашу гімназію шістнадцяту з великим хвилюванням. Сьогодні ми прийшли сюди. Велика втрата для нас і для вчителів, для мене особисто як директора школи, тому що я його пам'ятаю з самого першого класу. Отак якось доля складалася в хлопця. Він ріс без мами. У п'ять років померла мама. Батька ми взагалі не пам'ятаємо. На виховання взяла бабушка і тьотя Оля. Він навіть тьотю Олю називав своєю мамою. Хлопчик був хороший, спокійний, врівноважений.
До мене він прийшов в перший клас, ми навчалися разом чотири роки. Надзвичайно добрий, чуйний, вихована дитина, завжди приходив на допомогу, не конфліктний, не скандальний, і з друзями знаходив взаєморозуміння, відгукувався на любі прохання. Ну, просто шок, що так трапилося, що забирає героїв.
З п'ятого по дев'ятий клас мені пощастило спілкуватися близько з Дмитром, який був життєрадісною дитиною, товариською, і вічна пам'ять нашому герою.